Дорога церква, щиро вітаю вас з четвертою річницею нашого життя, нашого щастя, нашого прекрасного майбутнього. Час був непростий, але Господь дав сили витримати, вистояти, пройти. І ми на сьогоднішній день живі, щасливі і маємо прекрасні великі плани на майбутнє.
Церква Суламіта має благословену команду, які всі разом служать для Бога. Ми вирішили спитатися, хто скільки часу є в служінні.
Ми в церкві Суламіта з першого служіння, з самого початку.
Для цієї церкви я мала змогу послужити уже рік і два місяці.
У січні буде два роки.
Ми в церкві Суламіта майже з самого її початку, десь з третього служіння.
Я відвідую церкву Суламіта вже більше як два роки, але несу служіння вже більше року.
У церкві Суламіта рік і вісім місяців.
А я трішки більше, ніж два роки.
Чотири роки з першого дня служіння.
Рік і місяць.
Всі ці чотири роки були благословені. І зараз ви можете від них почути, який саме момент або подія, або служіння їм запам'яталось найбільше.
Один із яскравих спогадів – це перша річниця нашої церкви. Ми збирались тоді ще на ка бе і, приготували дуже великий святковий обід. Прийшло дуже багато людей, і це було дійсно велике і класне свято для нашої церкви.
Мені дуже запам'яталась подія водного хрещення, яка була цього року. Тоді було дуже благословенне зібрання.
Самі яркі моменти із церкви Суламіта для мене особисто це те, що церква на самих ранніх своїх, можна сказати, періодах стикнулася з такими великими подіями, як війна, різними трудностями, але до цього часу церква продовжує рости, будуватися, проповідувати Євангеліє. Це основне, що потішає і мене, і, я думаю, багатьох членів церкви Суламіта.
Я думаю, це, напевно, такий переломний момент. Перед війною у нас розпочалось додаткових декілька служінь. Ми почали робити співанки, утворився хор, вже приходило чимало людей, дитячі служіння, молодіжні і євангелізаційні деякі нові. І в перший день війни, чесно, я думала, що всі роз'їдуться хто куди, вранці ще. І поки осяде наша церква на невідомий термін. Але так склалось, що це для нас був новий потужніший старт. Ми лишились всі в Ростислава, проживали місяць, і так розпочалось наше ще потужніше служіння. І на першій річниці церкви Суламіта в залі сиділо сто людей, а на другій вже сиділа тисяча.
Найбільше мені запам'ятався момент, це коли ми зі своєю командою з групи села Великого Верша приїжджали служити в церкву Суламіти, співали, проповідували, вірші розказували, служили в церкві.
Найбільше мені запам'яталася подія, коли наша церква вирішила допомогти людям, які потребують допомогу. І це був у нас такий тиждень, коли ми розділяли день на служіння, і на день було по п'ять-шість служінь. Це було так благословенно, тому що команда ділилась на дві частини. Одна, наприклад, їхала на євангелізацію в парку, а друга була в церкві, в офісі. І так цілий день проходив служіння. Це було так класно, благословенно, час дуже швидко летів. Мені це дуже сподобалося.
Найбільше мені запам'яталися перші служіння на Нивки Хол, коли почало збиратися дуже багато киян на служіння.
І самою найбільшою кількістю людей там на служінні, особливо в неділю, прийшло півтора тисячі людей. Це саме найбільше запам'яталося.
І вся наша велика благословенна команда бажає для церкви Суламіта.
Нехай буде з вами благодать, милість і мир від Бога.
Я хотів би побажати не тільки нашій церкві Суламіта, але й всім церквам України і поза межами, щоб церкви мали єдність між собою, мали єдність в Бозі і служили одному Богу, і щоб між нами був мир, любов і злагода.
Я бажаю, щоб наша церква росла, не дивлячись ні на які важкі періоди, і росла не лише чисельно, але й духовно, щоб з'являлися духовні дари, щоб приходили нові люди, гарячі, бажаючі служити, і щоб кожен, хто приходить, міг знайти тут собі друзів по духу, служіння і духовну їжу.
Друзі, всім Божих благословень, запрошуємо вас всіх на молодіжні служіння, всіх, хто є присутній. Хай Бог вас всіх благословить і також нашу церкву Суламіта поповнить спасенними людьми. Божих благословень.
Бажаємо для всіх, хто надалі буде в церкві Суламіта, щоб вірно служили Господу, щоб не оглядалися назад, щоб дивилися вперед. А якщо ми дивимося назад, щоб згадували про дивні і чудні діла Господні, які провів Господь кожного із нас.
Членам церкви і присутнім я бажаю завжди приходити із посмішкою один до одного і говорити щирі приємні слова, такі, як ви говорили до цього, що ви відчуваєте себе у церкві, як у своїй сім'ї.
Бажаємо, щоб кожен з вас щиро любив Господа всім своїм серцем.
І саме найголовніше, трималися ви міцно руки Божої.
Бажаємо, щоб було своє приміщення,
яке вмістить велику кількість людей.
Дорогі брати і сестри Благословенної церкви Суламіта, бажаю вам, щоб ви духовно виросли як скоріше у повну міру росту Христового.
І бажаю вам, щоб кожен із вас приніс дуже багато плодів для Божої слави, щоб кожен із вас увійшов в своє покликання і виконав волю Божу на сто відсотків. Хай Господь буде могутньо прославлений через церкву Суламіта. Благословінь вам!